Житомирські довічники першими в Україні отримали дипломи про вищу освіту. Протягом чотирьох з половиною років на заочній формі навчання ув'язнені за тяжкий злочин вивчали менеджмент та управління персоналом.
Чтобы и самоутвердиться, и чтобы все, кто об этом знает и видит и слышит, чтобы они понимали, что Украина – это не только репрессивный карательный орган в центре Европы, но это еще и страна, которая дает людям надежду, на- дает, э, дает шанс в этой жизни как-то развиться и жить дальше нормально.
Керівництво управління Державної пенітенціарної служби Житомирської області з пропозицією навчати своїх засуджених зверталось до багатьох вищих державних закладів, як Житомира, так і України. Але скрізь чули відмову. Єдиний, хто ризикнув – Житомирський МАУП.
Анатолій Анатолійович каже, у нас дуже багато випускників вечірньої школи, які мають гарні сертифікати. І от дійсно ті, хто поступав до них, у них були гарні сертифікати. Бали такі десь сто вісімдесят, сто сімдесят, розумієте? Тобто це досить високий ай к'ю, який вони показали, перебуваючи в цьому закладі. Ну і ми рішили.
Загалом у МАУПі навчалось п'ять студентів Житомирської тюрми. Двоє вже на волі, один перевівся до іншої установи виконання покарань і двоє довічників цього тижня публічно отримали дипломи. За навчання родичі студентів платили з власної кишені.
Студенти дуже хотіли навчатися. Ви не, не уявляєте собі, як, ну от ми бачили ці контрольні, написані вручну на жовтій бумагі, і таким почерком, ну, в них дуже велике було бажання дійсно вчитися.
Засудженими працювали виключно викладачі-чоловіки. Лекції вони їм читали прямо в установі. Нарікань на поведінку не було. Бажання вчитись було надто великим. Жінок вперше за багато років засуджені побачили вже на державних екзаменах.
У них тремтіли руки і <laughs> тремтів голос. Ми це розуміли. А вот. А, але так чи інакше, повірте мені, вони готувалися більше, ніж будь-який студент, який заочник, який знаходиться на взагалі свободі.
Головне питання, яке залишається відкритим, це чи зможуть довічники використати набуті знання. Адже покарання передбачає перебування в тюремній камері аж до смерті.
Кожен засуджений, навіть до довічного позбавлення волі, має надію. По-перше, більшість засуджених, звичайно, як до вічного позбавлення волі, так і звичайних засуджених, всі вважають, що вони засуджені або не за що, або вирок занадто суворий. І друге, це засуджені до довічного позбавлення волі через двадцять років мають право звернутися до президента з проханням про помилування.
Довічник Дмитро відсидів вже п'ятнадцять років, але на амністію не сподівається. Чоловік впевнений, що відбуває покарання незаконно і стверджує, що доведе це в суді. Як використає диплом, вже знає.
Наприклад, я особисто я хочу зробити своє кадрове агентство по, після звільнення, щоб працевлаштовувати засуджених.